Не будуйте СЕС під зелений тариф, поки не подивитеся це відео до кінця. Відбулося багато законодавчих змін, плануються і майбутні, які зачеплять навіть існуючих власників сонячних електростанцій. А ви хочете влізти в це, не розуміючи ризиків та не порахувавши прибутки. Ну, якщо ви налаштовані рішуче, то дивіться до кінця, там будуть частково поради, як отримати від домашньої сонячної електростанції максимум. Після паузи почалась чергова хвиля будівництва домашніх сонячних електростанцій вже з метою заробітку, а не часткової компенсації витрат. Я ще раз наголошую, що зелений тариф – це зручна річ, якщо у вас є гібридна сонячна електростанція для покриття власного споживання. Зелений тариф дозволяє вам використовувати електричну мережу в якості акумулятора. Навіть невелика сонячна електростанція із 5 кВт сонячних панелей в один сонячний день може видати 25-30 кВт годин, а яке у вас денне споживання та ємність акумулятора. Тобто ви все решта ви будете втрачати. Якщо ви підключите зелений тариф, то ви будете віддавати всю надлишкову електричну енергію в мережу, а потім зможете її звідтам взяти. На протязі місяця це буде для вас абсолютно безкоштовно. Тобто ви генеруєте вдень, а ввечері і вночі споживаєте, і буде зведений баланс помісячно. І за це вам нічого не доведеться платити. Якщо у вас будуть весняні або літні надлишки електричної енергії, вам заплатять навіть за це гроші. Так, зараз існують проблеми із виплатами, і, гадаю, вони будуть і збільшуватися з часом. Але ж ви платите за електричну енергію в гривнях. І, відповідно, заплатять вам трошки пізніше. Так, максимум у вас виникне так званий касовий розрив. Але все одно ви отримаєте гроші і потім розрахуєтеся за електричну енергію. Ну а якщо ви будуєте як бізнес, то вкласти долари по курсу 40, а потім отримати гривні по курсу 60, це виглядає не зовсім гарно. Тепер про бізнес і законодавчі ризики. Найголовніше, чим відрізняється сонячна електростанція, збудована у 25-му і всіх подальших роках, від тих, що були збудовані раніше, це відсутність жодних гарантій. Чіткі гарантії зеленого тарифу є лише для домашніх сонячних електростанцій, побудованих до 25-го року. Цю бомбу заклали ще в 2019 році і, гадаю, вона вибухне зовсім незабаром. Тобто захочуть відв'язати зелений тариф від курсу євро – відв'яжуть. Захочуть встановити вартість по одній копійці. Ну, якщо напрягуться, то так само поставлять. Гадаєте, вони цього не захочуть, адже у нас нестача електричної енергії, розвиток ВДЕ і тому подібне. Послухайте засідання ТСК по енергетиці або засідання ВРЖКП. Я коментував в себе на каналі.
Також я постійно присутній на засіданнях регулятора, тобто НКРЕКП, і запевняю вас, там так само домашні сонячні електростанції постійний зубний біль. Тому я ставлю більше ніж 50% на те, що законотворці таки скористаються цією можливістю і заріжуть вам зелений тариф. І це оскаржити ви не зможете навіть через суд. По-друге, це вже загальні ризики для всіх, для старих і нових сонячних електростанцій. Відповідальність за виплату грошей ПУПам хочуть зняти із Укренерго. І якщо є зараз хоч хтось, в кого можна потикати паличкою, ну або ПУП може подати в суд на Укренерго, то після цих змін цього вже буде неможливо зробити. В двох словах, у всіх платіжках має з'явитися окрема строка – зелена надбавка, і гроші за неї будуть надходити напряму до ПУПа. Якщо НКРЕКП встановить невірний тариф, як робив це попередні 5 років, або споживачі не будуть платити цю надбавку, то ПУП не отримає гроші і скаже «нема». Тобто суди будуть наше все. По цьому пункту тривають постійні дискусії, поки що шанси на прийняття цих змін до 2029 року менше, ніж 50%, але вони є. Загалом ця норма запрацює однозначно, адже вона прописана в євроінтеграційному законодавстві. Зараз відбувається торг лише коли саме вона запрацює. По-третє, це обмежувачі по напрузі. Хоча більшість вважає цю проблему надуманою, вона досить важлива. По-перше, внаслідок атак на нашу енергосистему, якість електричної енергії навіть у високовольтних мережах не відповідає жодним стандартам. Як би все зрозуміло, війна. Але ця неякісна напруга так само доходить до вашої трансформаторної підстанції, що так само впливає і на якість електричної енергії у вас вдома. А обмежувач по напрузі не розуміє, що у нас війна, і буде вас відключати. Так, за пару місяців розширять межі напруги до 253 вольта, про що я знову ж таки вже розповідав. Але при сьогоднішньому стані мереж це далеко не панацея. Ось незабаром буде Пасха. І якщо буде сонячний день, заміряйте напругу, яка буде у вас в розетці. Гадаю, ви будете дуже здивовані. Навіть якщо у вас все добре, то за півроку сусід може збудувати сонячну електростанцію, і тоді проблеми почнуться у вас обох. І таких випадків вже знову ж таки є багато. І четверте, це нульове споживання. Якщо у вас не буде споживання, то вам заплатять копійки. Так, споживають, чіпляють лампочки і тому подібне. Але іноді щось трапляється, і в якомусь місяці споживання не буде. Вам тоді заплатять зовсім інші гроші. Ви так само не зможете подати в суд, бо це вже є в тих законах, на які ви погоджуєтеся, будуючи сонячну електростанцію під зелений тариф у 2025 році. Починаємо рахувати гроші.
Будемо вважати, що платять регулярно, тариф не поріжуть і все буде добре. Вартість сонячної електростанції із інвертором на 30 кВт і панелями на 36 кВт зараз коливається в межах 13-15 тисяч доларів. Це з конструкціями і всім решта, в залежності від обладнання. Ще 2-3 тисячі доларів ви маєте віддати за підняття потужності. І ще десь 500 за лічильник, модем, реле напруги. Ну, можливо, трошки більше навіть. І я навіть не кажу про вартість будинку, документів і скільки вам доведеться за цим всім побігати. Аналогічно не хочу згадувати за пришвидшення і тому подібне. Тобто мінімум ваші витрати будуть становити десь 16 тисяч, а розумний максимум біля 20. Може бути і нерозумний. Зелений тариф діє до кінця 2029 року, тобто у вас залишилось 5 неповних років. Тариф зараз 0,132 євро за кожну кіловат-годину, але потрібно відняти 23% податків. Ви ж розумієте, що вони так само можуть змінюватися. Зовсім нещодавно було 19,5%. Така домашня сонячна електростанція згенерує в середньому під 40 тисяч кіловат-годин на рік і відповідно 200 тисяч за кіловат-годин за 5 років. І це знову ж таки за умови, що не будуть вимикати світло. Минулого року, як мінімум один літній місяць генерації було втрачено через вимкнення. Таким чином ви отримаєте аж 20 тисяч євро, ну або, можливо, 22 тисячі доларів. І розповіді, як ви будете її продавати і надалі після 29 року, але вже за ринковими умовами. Так що насправді, ви заробили 3-7 тисяч доларів за 5 років. Чому стільки? Бо через 5 років ваша станція буде коштувати майже нічого. Будуть нові панелі з новими технологіями, а ваші будуть нікому не потрібні. І це, якщо ви придбали якісні панелі, про що іншим разом. Якщо не якісні, то можете ще впасти і в мінус. Ті, хто будував станції у 2019 році за 30 і більше тисяч доларів, гадаєте, дуже тішаться з того, що зараз вартість аналогічних і навіть кращих сонячних панелей і інвертора становить 15 тисяч зараз, щось подібне буде і в 30-му році. А ті панелі, яким ще трошки більше років, навіть задарма ставити вже ніхто не хоче, тому що кріплення, конструкція і роботи для їх встановлення будуть коштувати дорожче, ніж взяти нові сучасні панелі і те саме під них. Тому витягнути звідти гроші у вас вже не вдасться. Тобто ви купуєте квиток в один кінець за 16-20 тисяч доларів. Таким чином, супербариш перетворюється у максимум 10% річних. І це все за умови, що всі ризики, про які я казав, не справдяться, а зіграють на вашу користь. А як з прибутками після 29-го року? Ну дивіться, весь бізнес, підприємства, готелі, магазинчики, заводи, заправки – всі масово ставлять сонячні панелі. Рентабельність такого бізнесу в них 2-3 роки, і вони будуть нарощувати ще більше темпи. Вже зараз вартість електричної енергії в сонячний день становить 1 копійку. А що буде за пару років?
То вже дуже цікаве питання. Підприємствам все одно в них є споживання на ту електричну енергію, яку вони генерують, а у вас є на весь той обсяг. Майже у всіх країнах Європи вже є навіть від'ємні ціни в сонячні години на електричну енергію. Тому давати будь-які прогнози на вартість електричної енергії, яка буде в обідні сонячні години після 29-го року, я би нікому не радив. Не налякав і все-таки хочете будувати? Тоді ще раз наголошую на якісному обладнанні, як інверторі, так і сонячних панелях, не економити ні на захисті, ні на кабелях. Сонячних панелей потрібно ставити 40-45 кВт на 30 кВт інвертор. Це дозволено законодавчо. Ну і інвертор такий, звісно, щоб їх витримав. Одразу будувати сонячні панелі по системі схід-захід. Хоча б частково, або при побудові конструкції врахувати майбутню реорганізацію. По-перше, навіть якщо закони змінять, ви зможете піти на вільний ринок і продати вашу ранішню і вечірню генерацію дорожче, значно дорожче. По-друге, після 29-го року ви все одно підете на той самий ринок і будете мати конкурентну перевагу перед тими, хто має сонячну електростанцію, побудовану лише на південь. Адже хоч продати сонячну електростанцію ви не зможете, вона буде працювати ще багато років. Тому потрібно подбати і про якісне обладнання, і про правильну орієнтацію сонячних панелей. Ну і по-третє, обідній пік напруги, якщо у вас система схід-захід, може виявитися не таким же сумним у вашому випадку. Як вірно розрахувати панелі, я розповідав зовсім нещодавно. Про помилки і якісне обладнання було і буде на каналі в подальшому. І, безперечно, зміна законодавства для зеленої енергетики. Ви ж хочете бути в курсі, тому підписуємось на канал і ставимо лайки. І гадаю, ви не забули, що в нас війна. Це зовсім окремі ризики, в яких я не хочу щось сказати і бути експертом. Ось така фігня. Хочете моєї поради? Я її дав із самого початку відео. І вона не змінилася. Будуйте в межах власного споживання і не забудьте про акумулятори. Власна енергонезалежність, напевно, це головне, у що потрібно зараз вкладатися. Вибирайте якісне і надійне обладнання. Ви будуєте не на один рік. І повірте моєму досвіду, радість від того, що ви щось зекономили, буде тривати дуже недовго. А потім всі наступні роки вас буде муляти те, що ви зробили щось не так. На цьому дякую за увагу, лайки та коментарі і до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.